Ліс – це диво, ліс – це казка. Тож ходімо в ліс, будь ласка. В лісі є кущі і квіти, в нім сплели дерева віти, трави, ягоди й грибочки, в нім чарівні є куточки. Ліс – це друг всьому живому, звір і птах живе у ньому. Ліс дає всім прохолоду і прозору робить воду, вміє поле захистити, щоб воно могло родити. Він повітря очищає, ароматом напуває, щедро вміє роздавати все, що є, бо він багатий. Людям вміє догоджати, дерево дає для хати, сірники, папір і ліки, все, що треба чоловіку. В світі є ліси казкові, хвойні, листяні чудові, мішані є і тропічні, саксаулові незвичні. В хвойних сосни й ялини, кедри, піхти і модрини, пахне в лісі цим живиця, є морошка і брусниця, де ростуть берізки клени, тис, ялиночка зелена, ясен, сосни і дубочки – це вже мішані лісочки. А на півдні, де тепліше, ще буває цікавіше. В пишнім листі все буяє, ліс тут листяним буває. Та летять листочки долі, взимку всі дерева голі, і стоять так до весни, дивляться чарівні сни. Ліс – це диво, ліс – це казка, тож заходьте в ліс, будь ласка, але завжди пам'ятайте, диво ліс охороняйте.